Ви писали ту тему чи ні? Моделювання. Пишемо. Існує три види моделювання. Бігом. Я ж казала, пишемо, зошит, ручку, сидить, думає, на мене дивиться. Що слухаю? Як на вокзалі. І так, три види моделювання. Перше каркасне. Друге поверхневе. І третє твердотільне. Ми займаємося твердотільним, тому що у вас були дерев'яні моделі, тверді, що геометричні тіла. Суцільне то все було. Зрозуміло? І так, покроково робимо. Перше. Поділити, пишете екран на задану кількість видів плюс одна наочна. Тобто аксонометрія. Поділити екран на задану кількість видів плюс одна наочна. Що будеш звідси от ті команди писав, як я по порядку диктую?
Та ні, просто щоб це, ми ж так все не запишемо.
Все пишете, я все так говорю. Записали? І так, скільки ви на модель виконували?
3 і плюс
3 плюс одна, значить ділимо екран що? На 4. І так, під меню View пишемо. Під меню View. Viewports. View. Viewports. Це видові екрани. І тут відразу вам пропонується поділ 1, 2, 3, 4. Якщо не знаєте, як поділити, якщо заданих 2, берете New, і у вас отут показує. 2 по вертикалі можна, 2 по горизонталі. Зрозуміло?
Так.
3 справа. Ми беремо що? 4. Ясно? Вибрали. Подивіться, тепер лишень одне вікно, де я клацаю, є активним. І так, то обведене вікно, яке є активним, в ньому відбуваються що? Побудови. Намалювали той от, отаких на 4 екран і пишемо. Отут внизу це є P1 площина, щоб ви знали. Внизу P1. Тут є P2. Так, над нею тут P3.
Де?
Таман.
P3. І тут що в мене є?
Все
Аксонометрія. І аксонометрія. Аксонометрія. Зрозуміло?
Так.
Все ми маємо. Тепер другий крок пишемо. Встановити у кожному вікні відповідний вид. Встановити у кожному вікні відповідний вид. Тобто в нас зараз одна система координат, плоске зображення – це завжди вид зверху. І так, витягаємо панель View, пишете, Toolbars, View, Toolbars, панелі, інструменти. І View. І View. View, Toolbars, View. Записали?
Так.
Витягнули. Подивіться, в мене з'явилася панелька. У нас всі види, шість основних, виглядають у розгортці чого? Куба. Зрозуміло?
Так.
Тут якраз зображений той куб. І лише одна з граней, що в мене є? Замальована. Яка грань замальована, це і є цей що? Вид. Зрозуміло? І так, ще раз креслите на 4. І пишемо в лівому нижньому. Має бути вид зверху. Дивимося, що пише?
Top view.
Топ. Значить, внизу має бути топ.
Да.
Топ написано, бачите? Бо можна не по зображенню, можна по назві, щоб ви знали, що це є топ. Ясно?
Угу.
І так, зробили. Йдемо тут. Має бути P2. Яка проекція?
Фронт.
Фронтальна. Вид спереду. Шукаємо, де вид спереду. Що пише?
Фронт.
Фронт. Там пише фронт. Вам підказує. Включили фронт. Тепер йдемо сюди. Це вигляд звідки? З якого?
Горизонтально.
Ну, профільна, звідки ми завжди дивимося на профіль? Зліва. Ви, справа американці дивляться. Ми дивимося зліва. Left пише. Тут left. Вигляд зліва. Це наша P3. Є. Тепер йдемо сюди. Запам'ятайте, диметрії не будує. Будує тільки що? Ізометрію. Але тут є ізометрії різні. Яка нам підходить? Значить, наша ізометрія — це коли є видно вид зліва, вид зверху і вид спереду одночасно. І ось вона у вас є. Бачите, зліва грань. SW Isometric. SW Isometric. Зрозуміли?
Так.
Значить, встановлюємо. Встановили. Тепер, як ми будемо задавати координатами, тобто як сприймає AutoCAD в кожному вікні. І так, площина P1, горизонтальна, якими координатами здається?
X, X, Y.
І так, де P1, пишете внизу під топом X, Y, Z. Так треба задавати координати. Тепер там, де фронт, фронтальна проекція, якими координатами задається?
Z, Y.
Пишемо X, Z, Y.
X, Z.
В такому порядку приймає AutoCAD ваші введені координати. Зрозуміло?
Да.
А там, де left, отут, то тут приймає Y, Z, X. Y, Z, X. Зрозуміли?
Да.
Ну, а де ізометрія, тільки той порядок X, Y, Z. Ясно? Тут тільки стабільно X, Y, Z. Зрозуміло? Закриваємо вікно, воно нам більше не потрібно. Третій крок.
X, Y, Z.
Значить, встановлюємо панелі.
Встановлюємо панелі, де зображені, значить, наші геометричні тіла. Ще раз кажу, панелі зручніше, ніж написано, бо ви бачите, що то є. І так, View, Toolbars пишемо. View, Toolbars. І шукаєте панельку Solids. Тіла. Solids. Тіла. Встановлюємо. Ось вони в мене є. Бачите? Я їх там поставила.
Бачимо.
Ну, щоб мені не заважали. І так, розбираємо по порядку. Що накреслено є?
Коробка.
Я зараз дам з тебе коробку зараз зроблю. Бокс. Що по нашому, по геометричному?
Коробка.
Так, я вас вчила, коробки ми креслили, правда? Що то є?
Куб.
Паралелепіпед. Або так, пишемо. Бокс тире чотиригранна призма, кома, паралелепіпед, щоб вам було зрозуміліше по математичному, бо, до речі, в перекладах з російської пише паралелепіпед. Зрозуміло? Або куб пишете.
А ще коробка.
Ну, можна будувати. Або куб.
І ще коробка.
Є? І так, включаємо. Подивіться, де я буду будувати. В основному ми будуємо на площині P1. Ясно? Включили, дивимося перший запит. І так, перший запит пишете «вказати початкову точку». Вам англійською не треба писати, пишете українською мовою. Вказати початкову точку. Але тут вже всі три координати. Вибираємо перший випадок. Три крапки. Дві крапки. Перше. Коли всі нулі. Перший випадок, коли початкова точка рівна всім нулям. Зрозуміло? Ну, починайте з чогось, та з нуля починаєте. І так, другий запит. Вказати другу точку, яка лежить на діагоналі. Пиши. Друге. Вказати другу точку, яка лежить на діагоналі. Тобто всі три координати на раз вона хоче. Або вибрати куб чи довжина. Length – це є довжина. Вибрати куб чи довжина. Вибрати куб чи довжина. Якщо вам важко відразу оцінити всі три координати, вибирайте літеру L. Пробуємо L. Значить, на другий запит вибрали L, довжина. Enter. І так, питає, вкажіть довжину. Вводимо так, пишіть. Вкажіть довжину в дужках X. Щоб ви знали, що яка координата. Вкажіть довжину в дужках X. Ввели. Далі питає ширину. Тут нижче буде ширину. Це координата Y. І третє висоту. Це координата Z.
І так ми з вами бачимо всі три проекції. Бачите? Це є вид зверху, дуже гарно. Вид зверху, це є вид спереду, це є вид збоку. І так, вид зверху це є ось це, бачите?
Ага.
Вид спереду це є той прямокутник, вид збоку це є що? Цей прямокутник. Це зручно для побудов. Тепер ми поміняємо колір. Так. І я вам показую, що це є суцільне тіло.
Вау.
Зрозуміло? Це є суцільне тіло. Вам зручно будувати, коли лінії, бо коли вибираємо об'єкт, щось бачите, видно, щоб він був прозорий. Зрозуміло? І так, зрозуміло, як робити?
Так.
Тепер беремо другий випадок. Знов команду box. І пишемо, коли початкова точка не рівна нулю. Коли початкова точка не рівна нулю. Ну, ви вже одну призму побудували, десь другу, десь третю хочете будувати. Їх є декілька різних. Значить, в різних місцях то початкова точка, ясно, що буде не нулю. От, наприклад, в мене є початкова точка. Далі, на другий запит, другу точку, обов'язково вказати оцей знак собаки.
Який?
Обов'язково.
Собачки.
То є собаки знак. Для чого? Для того, що ви тепер вводите дійсні розміри. Вводжу ті самі свої цифри. Бачите, я вже беру одночасно і отримаю той самий паралелепіпед. І отримаю той самий паралелепіпед. Зрозуміло?
Це заразно.
Тільки вже початкова точка не нуль. Якщо ви хочете, значить, вводити по одній координаті, значить, перед кожною координатою знак собаки. Зрозуміло? Якщо 0, не треба. Якщо тільки не 0, не забувайте, що без нього ми нікуди, що без того знаку не обійдемося. Тому що, якщо ви не ставите той знак, то вам треба до ікса початкової точки додати свій заданий ікс. Тобто все додавати. А цей знак дає, що AutoCAD сам рахує. Зрозуміло? З боксом питання є?
Нема.
А якщо треба там цей задати циліндр?
Нема. Чекай, ми закінчили?
А як то?
Ні, ну то чекай, я ще не пройшла. Дивимося друге тіло яке. Що пише?
Сфера.
Сфера. Друга сфера. Ми йдемо ж по порядку, я ще не закінчила. І так, сфера. Пишете, перше запитає, точка, вказати точку центра сфери, і друге радіус або вибрати діаметр.
І так, вказуємо точку центра сфери, радіус.
35.
І он маємо сферу. Тепер звертаю вашу увагу, на що ви ніяк не могли дійти, коли я пояснювала сферу. Ви неуважно слухали. Подивіться, всі зображення є кола, але всі, які в мене є, різні. Це мої паралелі. Найбільше це є екватор, горизонталі. Вони в що тут спроєктувалися? В коло. Бачите? Ото, що ми будували. Ось вони видно на наочному що? Зображенні. Далі, ось в мене цей еліпс, ішов головний меридіан. І що в мене, що посередині головний меридіан. Він що тут спроєктувався? В коло. І паралельно йому будуть йти ті, що меридіани. Тепер в мене є отут ще один, бачите, еліпс. Це є ось цей фронтальний меридіан. Ось ми показували його що? Тут проекцію. Зрозуміло? Значить, є довгота, є ширина, а паралелі це мої горизонталі. Зрозуміло? Це є наша сфера. Ви бачите, що вона складається з одних чого? Еліпсів. Ну, кіл, скажімо. Є сферою питань нема, так? Йдемо наступне. Яке в нас геометричне тіло? Що пише?
Циліндр.
Підказуємо. Циліндр. Циліндр. Бачите, навіть вам по зображенню і по підказці ви вже орієнтуєтеся, як він виглядає. Циліндр. І так, перший запит циліндра – вказати точку основи. Вказати точку основи. Другий запит – вказати радіус або вибрати діаметр. Ну, ясно, що основи вже не. Вказати радіус або вибрати діаметр. В дужках діаметр, то треба вибрати літеру Д, туди вона перепитає літеру Д. Зрозуміло? Діаметр. Або вибрати діаметр. І останнє, вкажіть висоту.
Вау!
І в мене з'явився циліндр.
А точку основи це яку треба задавати будь-яку?
Ну та де в тебе розміщений той циліндр? Де в тебе циліндр? Наприклад, в тебе циліндр стоїть на призмі. Де ти взяв нульову точку на призмі, від неї відштовхуйся, де буде точка центру.
Ну, це я питаюся, що.
Ну, а яка мені різниця, хто питається?
А якщо в мене без нічого, просто циліндр?
Ну, то береш центральну ноль і все, і відштовхуєшся від нуля. Ти ж не будеш роздруковувати, правда? Ти ж тільки його будуєш. І так, зрозуміли? Наступне. Пише кони, зображений конус. Кони, конус. І так, пишете запити аналогічно циліндрі. Запити аналогічно циліндру. І так, перша точка центра основи, друга радіус або вибрати діаметр, і третя вказати висоту. Маємо наш конус. Зрозуміло?
Так.
Є. Наступне.
В нас іде wedge, клин. Wedge, клин. Це та якби по діагоналі половинка бокса. Зрозуміло? І так, пишете клин. Запити аналогічні бокс. І так, беремо початкову точку, беру, подивіться, ті самі розміри. І ось я отримала. Бачите, як виглядає? Зрозуміло? І тільки він будується в цю сторону. Тепер єдине, якщо у вас є таке геометричне тіло, але збудоване в іншу сторону, не забувайте, що існує знак мінус. Зрозуміло?
Мінус перед кожним.
Потрібно вниз, Z по мінусу, треба розвернути, X по мінусу, треба в цю сторону мінус Y дати. Зрозуміло? Або одну, або дві координати ви даєте мінус. Не забувайте, що для всього існує координата, що мінус. Вам чітко показано, що X іде куди? Плюс сюди, Y сюди, Z куди? Вгору. Якщо треба мінус, Y іде сюди, X іде сюди і Z пішов що? Вниз. Зрозуміли?
Да.
Зрозуміли. Тепер стає питання. Це все. Тор ми з вами не розглядаємо, бо ми його не вчили. А як побудувати, як є п'ятигранна, шестигранна, тригранна призма, або піраміда є, або зрізаний конус в мене є, неповний, на задану висоту. Тому пишемо наступну тему. Побудова гранних поверхонь. В дужках призма, піраміда. Побудова гранних поверхонь. Побудова гранних поверхонь. В дужках призма, піраміда. Щоб ви чітко усвідомили. Призма, піраміда. Так, я рекомендую користуватися кольорами, на так вам буде зручніше видно. І так, перший крок. Будуємо основу. Тире, многокутник. Будуємо основу, тире, многокутник. Ну, той, що лежить у вас що в основі. То зрозуміло?
Да.
Дві крапки. Підпункт перший. Якщо многокутник правильний, використовуємо команду полігон і більше ніяку. Полігон. Значить, тире, команда полігон. Зрозуміло?
Угу.
Вибираю кількість сторін, нехай буде 5. А далі будую так, як в мене що є задане. Ми ту команду знаємо. Ось мій п'ятикутник. Якщо в другу сторону, команда Rotate, обертаєте собі. Зрозуміло? Так, як він у вас має бути що розміщений. Є?
Да.
І так, другий. Якщо неправильної форми, Якщо неправильної форми, так, то тільки командою Polyline.
Polyline.
І більше ніякої. Якщо ви берете просто лайном, то вам потім через команду Edit треба його об'єднати в єдину точку. Polyline має ті самі запити. Початкова точка, беру, наступна точка, наступна точка. І обов'язково пишіть: рекомендується на запит останньої точки. Рекомендується на запит останньої точки використати опцію Close. Закрий. Ви точно будете знати, що у вас контур, який є замкнутий.
Угу.
Зрозуміли?
Так.
Використали. Другий крок тепер. Маємо контури. Використовуємо команду екструзії. Після тора пише extrude. Екструзії пише extrude. Команда екструзії. Пише extrude. Є?
Да.
Включаємо. І так, перший запит. Вибрати об'єкт. Вибрала я об'єкт. Поки що в мене більше об'єкта немає. Запитує, вкажіть висоту. Вказую свою що?
Висоту.
Висоту своєї призми чи то піраміди. І третій запит. Вказати кут.
0.
Вказати кут. І так пишете. По замовчуванню пропонує 0. Кут рівний нулю. Згоджуємося. Що збудувалося?
Ага.
Призма. І так, якщо кут рівний нулю, тире, призма буде. Зрозуміло?
Ага.
Беру екструзію, вибираю другий контур, беру висоту, я зараз не вгадаю, але кут відмінний від нуля. Не може. Ну, я зараз...
Може, вона туди влізає краще, ні?
Ні.
О, вдруг.
Що збудувалося?
Піраміда.
Піраміда.
Піраміда. Пишете, в залежності від кута, більшого нуля, тільки більшого від нуля. В залежності від кута, так, більшого від нуля, значить, тире, піраміда або зрізана піраміда. От я зараз відміню і зроблю менший кут. Наприклад, на ту саму висоту, що я давала, кут зроблю менший. Що в мене вийшла?
Зрізана.
Зрізана піраміда. Зрозуміли?
Як будувати? Тепер не завжди в мене так розміщені є циліндри. Я вам говорила, циліндр може бути, ота як призма, зараз піраміда, горизонтально проекціюючі, можуть бути фронтально проекціюючі і можуть бути що? Профільні. Вам важко відразу знайти три точки. Простіший варіант, що я беру, щоб фронтально проекціюючи, беру точку, малюю своє що? Коло, туди беру команду екструзії і задаю свою величину. Подивіться, якщо я даю додатні значення, в яку сторону пішло?
Проти.
Від мене. А чому? Дайте три ручки на хвилинку. Раз, два і три. Подивіться, у вас була ось так трійка координат. Зрозуміли? Це ішов отак X, сюди Y і сюди що?
Z.
Z. Це на цю площину. Коли ми переходимо на цю площину, оця трійка йшла сюди. Бачите? І оці означення мені що? Переверталися. Зрозуміло? Тому, якщо ми відмінимо, а дамо зараз мінус,
Другу сторону.
Пішло в ту сторону. Зрозуміло? Де, куди плюс, куди мінус мені йде. Ясно? Значить, де ви збудували ту основу? Це є фронтально проєкціюючий. Тепер, якщо треба профільний, ну в кожного є по-своєму завдання. Можна побудувати будь-що. Ну давайте, якщо я тут побудую, скажімо, прямокутник, так? І беру, ну отвір у вас такий був, екструзію, даю величину додатню. В яку сторону побудувалося? Вліво. Якщо дам мінус, побудується коли? Вправо. Зрозуміли?
Так отвори робити.
Дивіться, от. Це так можна будувати. На якій проекції у вас зображена форма отвору, там ви його що і будуєте. Які координати в якому порядку задаються, я вам сказала, по точках свої що вираховуєте. То зрозуміло? Тепер переходимо друге. А якщо в мене є, наприклад, зрізаний конус, я не буду підбирати той кут на свою висоту, щоб вгадати верхню основу, коли в мене є точно задані координати. Другий випадок, в мене є половинка сфери. А тут будую тільки повну сферу. Що в таких випадках роблять? Тому пишете: побудова геометричних тіл, які складаються з поверхонь обертання. Побудова геометричних тіл, які складаються з поверхонь обертання.
І так, перший крок. Побудувати замкнутий контур, який буде обертатися. Побудувати замкнутий контур, слово замкнутий підкреслюю, який буде обертатися. Тире, тільки команда Polyline. Тільки команда Polyline. Більше ніяка вам не підходить. І так, дивіться. Беру я Polyline, бачите? І задаю початкову точку, задаю радіус нижньої основи, у вас вже ж дані є, висоту зрізаного конуса, задаю радіус що? Верхньої основи. І що рекомендується дати? Close. Закрили. Є в мене? Є. Тепер використовуємо після екструди наступну команду Revolve, обертання. Revolve. Другий крок. Revolve. Обертання. І так, вибираємо. Зрозуміло. Тільки гляньте, в якому вікні я будувала цей контур. Зрозуміло? Є. Вибрали контур. Просить, вкажіть, відносно якої осі ви будете обертати. Які осі пропонує? X або Y. Відносно X в ту сторону, відносно Y що? В цю сторону. Ви не знаєте. Методом тика. X, не смійтеся, на повний кут 360. Подивіться, що вийшло. Циліндр вийшов, конус вийшов і циліндричний отвір. Тобто вийшло то, чого нам не потрібно. Відміняємо. Пробуєте ще раз. Я ж кажу, якщо сумніваєтеся, для того є команда Undo відмінити. На 300. Що вийшов? Зрізаний конус, але з циліндричним що? Отвором. Того, чого мені не потрібно. А тепер дивіться, що треба. Беремо revolve, вибираємо об'єкт і вказуємо дві точки. Раз на цій стороні і два. І я отримую свій зрізаний конус. Зрозуміло? Якщо вам не підходить ні одна вісь, гарант, що ви